Який продукт харчування ніколи не псується?
Капуста? Я знаю, що псується все. Може, кокос не псується. Якийсь горіх. Горіх – це продукт харчування. Ну, вода псується, якщо що. Вона стає, вона цвіте вода. Все, що натуральне, все цвіте. І все, всі продукти мають портитися.
Це прям він може стояти ну дуже, дуже, дуже довго.
Дуже довго може стояти він, ви сказали. Так, добре. Це мені вже подобається. Це вже не, не вона, це вже він. Ну, добре, він в Україні росте? Люди не виготовляють його? Українці чи в цілому? <laughs> Я вас запутаю.
В цілому.
Я вас веду з розуму, понятно?
Я вже сама.
Ви що думаєте, ви тут ставите загадки і людей зводите з розуму, я вас на вашому каналі з розуму зводжу.
Оно маєш.
Це не топінамбур, це не гриби, це горіхи. Ну, мабуть, горіхи також портяться, але ну, мені здається, що кокос, він дуже-дуже довго-довго портиться.
Добре, воно зв'язано з квітами.
Шафран? Ну, шафран не портиться, якщо його висушити. Ще інжир – це квітка. Мед не портиться? До речі, мед не портиться, але і олія тоді не портиться, а?